Доброго дня, мої маленькі друзі! Я рада вас знову вітати на музичному занятті. Сьогодні ж вівторок. Сьогодні вівторок. Отже, вставайте, будемо на ніжки, будемо вітатися. Підспівуйте разом зі мною. І всі рухи виконуйте теж разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, Привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт.
Вгору.
І вушка, привіт, привіт.
Вниз.
І вушка, привіт, привіт.
Вгору.
І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт всім! Привіт, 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 привіт! Молодці! Гарно ми з вами привіталися. Ми з вами так віталися, що до нас завітала ось така жовтенька квіточка. Квіточка до нас завітала і вправу на дихання показала. Замість квіточки у нас з вами будуть наші ручки. Дивіться. Одна ручка буде квіточка, або ця, або ця. І буде вона ось така. І будемо ми з вами співати ось таку пісню. Квіточка, так? Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла. Вітерець дмухнув і квіточку здув. Полетіла, полетіла квіточка. Квіт... А якщо дві ручки, то квіточки, так? Квіточки летіли, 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 і на лікоть вони сіли. Вітерець дмухнув І квіточку здув. Молодці, продовжуємо. Квіточка летіла, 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 і на пальчик вона сіла. Вітерець дмухнув і квіточку здув, полетіла. Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла. Вітерець дмухнув і квіточку здув. Ось такий вітерець. Гарно поплещемо собі, гарно ми з вами е, <clears throat> виконали вправу. Квіточка летіла, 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 і на коробочку вона сіла. Вітерець дмухнув і квіточку здув, квіточку здув. Але давайте подумаємо, подивимось, подивимось, що ж у нас там в нашій коробочці. Крап, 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 крап. Так це ж, діти, дощик накрапає. Хмаринка співає, дощик накрапає. Як дощик накрапає? Крап, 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 крап. Крап, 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 крап. І ми з вами послухали музичну композицію, яка називається «Дощик». Сядемо ще раз рівненько, уважно, уважно послухаємо ще раз цей музичний твір. Послухаємо, як композитор. Слухаємо.
Яку ми з вами музичну композицію прослухали? Так, дощик. А ви знаєте, що після дощику дуже рясно росте травичка, вона зелененька-зелененька. І наші курчатка, і, е, і, наш, і наш жук із задоволенням би е, політав, пожужжав і е, заховався або під листочком, або під грибочком, або під деревом, або на листочку, на грибочку і на дереві. І ми з вами саме е, знаємо таку пісню, яка так і називається «Жук». Да? Давайте пригадаємо слова. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. А жук каже: жу, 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 на листочку я сиджу. Ми з вами зараз саме цю пісню і заспіваємо. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на листочку я жужу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Показуємо на листочку, жук сидить. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу. Жу. А тепер під листочком, під грибочком і під, під деревом. Готові? Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 під листочком я сиджу. Жу, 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 під листочком я сиджу. Жу.
Ж. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 під грибочком я сиджу. Жу, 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 під грибочком я сиджу. Жу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я під деревом сиджу. Жу, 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 я під деревом сиджу. Жу, жу. Молодці! Молодці, гарно ми співали. Співати краще. Гарно, а танцювати ще краще. Отже, вставайте, будь ласка, на ніжки. Ми з вами протанцюємо наш веселий таночок.
Як у наших малят, ніжки дружно стукотять, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький. Вже не хочем тупотіть, будемо долоньки бить, плесь та плесь залюбки, як танцюють малюки. А тепер присядемо, ніжки позгинаємо, вниз уверх, раз і два, як танцює дітвора. Кулачком сильніше бий, своїх ручок не жалій, тук-тук-тук, дітвора, ой, яка весела гра. Щоб було нам веселіш, ми побіжимо скоріш, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький.
Молодці, малята, молодці, дуже гарно танцювали. На цьому наше музичне заняття доходить до кінця. Ми з вами дуже великі молодці. Ми з вами виконали привітання з музично-ритмічними вправами. Ми з вами зробили вправу на дихання. Ми з вами заспівали нашу улюблену пісню про жука, який був і на листочку, і під листочком, і на грибочку, і під грибочком, і навіть на дереві, і під деревом. Ми з вами слухали, слухали краплинки, слухали, як композитор через музичний твір нам показав, що таке дощик і як він може звучати. Ми з вами танцювали веселий таночок разом. Тож ви молодці, гарно все виконували, гарно співали, гарно танцювали. Молодці, поплещемо собі. Дуже вас з нетерпінням буду чекати у четвер. Приходьте, будь ласка, або дивіться наші музичні заняття, долучайтеся до них і з радістю будемо бачити зворотній зв'язок. Дякую вам, гарного настрою, до нових зустрічей. До побачення! До побачення!